Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з практикуючим психологом Мирославою Кирилюк. Кому і за яких симптом варто звертатися до психолога?
Ну, взагалі наш організм, він так влаштований, що ми можемо самі справлятися із негараздами, які трапляються в нашому житті. Але буває так, що проблеми, ну, є їх так багато, але, або вони такі сильні, що нам важко справитися. І якщо є такі ситуації, коли вам, ну, треба справлятися без, ви можете справитися без сторонньої допомоги, а є такі ситуації, коли вам потрібна допомога. Якщо ви бачите, що якісь дії, які ви робите самотужки, вони вже вам не допомагають, то краще тоді звернутися до спеціаліста. Якщо ви відчуваєте, що ваш стан тривоги не проходить, у вас пригнічений настрій більшу частину дня, кілька тижнів, кілька місяців, це не проходить. Якщо ви бачите, що у вас проблеми зі сном, ви не отримуєте задоволення від активності, які вам раніше приносили задоволення, вас, ви переїдаєте або у вас навпаки немає апетиту, так? Або іноді бувають думки про самогубство, тоді обов'язково треба звернутися до психолога або психотерапевта.
Де і як черпати сили, натхнення до роботи, якщо відчуваємо безсилля?
Ну, перш за все, нам треба розділити, зрозуміти, від чого, яка є причина цього безсилля, так? Якщо це, наприклад, фізичний наш стан, то тоді було би доцільно звернутися до спеціаліста. Ми починаємо із сімейного лікаря. Так, пройти там загальний аналіз крові, подивитися, можливо, в нас там не вистачає якихось вітамінів чи ще щось, ви звертаєтеся до спеціаліста перш за все. Якщо ви знаходитеся, наприклад, безсилля, у вас все нормально зі здоров'ям, але ви попри те відчуваєте безсилля, тоді можна тоді звертатися до психолога і досліджувати, яка є причина цього безсилля. Звісно, ми трошечки всі відчуваємо зараз безсилля на тлі, ну, війни, яка зараз триває в нашій країні. І тут, тут важливо зрозуміти, що я роблю. Якщо я сплю достатньо, якщо я сплю, наприклад, сім-вісім годин в день, якщо я харчуюся раціонально, якщо я п'ю достатньо води, і якщо я рухаюсь, і я попри це все, я відчуваю безсилля, що в мене, ну, упадок таких сил, я не можу нічого робити, то тоді, звісно, треба звертатися спочатку до, до сімейного лікаря, а потім, якщо все нормально зі здоров'ям, то тоді вже до такого спеціаліста з психічного здоров'я.
Як говорити з дітьми про війну?
Ну, перш за все, для того, щоб ми почали говорити про війну, дорослий опікун, там, мати, батько, брат, сестра, бабуся, дідусь, вони мають бути самі у стабільному психічному стані. Пам'ятайте цю таку метафору знайому про, добре знайому про літак. Тобто ми спочатку надіваємо маску собі, а потім надягаємо своїй дитині. Отже, для того, щоб почати про це говорити, ми самі маємо бути і обізнані, і, і в стабільному психічному стані. Це раз. По-друге, треба знайти такий час, коли ми будемо про це говорити. Мова наша має бути проста і доступна в залежності від віку дитини. Важливо говорити правду дитині, але ту правду, яку вона як ніби може переварити, так? І не обіцяти дитині щось, що ми не можемо виконати, давати такі, знаєте, пусті обіцянки, тому що якщо дитина, ну, вони не справдяться, то дитина тоді буде нам не, не так довіряти, якби вона нам довіряла. Пам'ятайте, що ви є для дитини такою, знаєте, важливою інстанцією інформації. Ось, окрім того, нам дуже важливо е, е, мати такий, знаєте, близький зв'язок. Е, коли дитина питає, не треба від неї відмахуватися е, і е, говорити там, якщо ви не знаєте, ви так і кажіть, я не знаю. Е, дуже важливо використовувати теж психогігієну. Психогігієну саме інфопростору, так? Для того, щоб ви, тому що наші діти, вони сканують нашу, нашу поведінку, наш емоційний стан. І якщо ви будете в такому, знаєте, нестабільному емоційному стані, це буде впливати на вашу дитину також. Є дуже хороший ролик від МОН. Ми рекомендуємо вам його подивитися, і там більш докладно розказується, що конкретно ви можете сказати. Ось. Тому закликаю вас подивитися його і використовувати у подальших ваших таких, ну, бажаннях допомогти підтримати ваших дітей. Але пам'ятайте, що ну, ви, ви є зразок поведінки і емоційного стану вашої дитини. Тобто ваш емоційний стан є важливий, тому подбайте перш за все про себе.
Зараз багато підлітків е, курять електронні сигарети. Як це пов'язано з емоційними та психологічними рівнями?
Ну, в останні роки взагалі електронні сигарети, вони набули такого широкого поширення, особливо серед дітей та молоді, так? Але сучасні дані, вони нам говорять, що ці продукти не є безпечними. сімдесят відсотків підлітків по опитуваннях вважають ці, ну, значить, куріння електронних сигарет безпечними, так? У мене особисто немає даних про те, чому діти курять, так? Але я можу так подумати, що, можливо, їм є різні причини, з яких вони починають палити, так як взагалі люди починають палити і тютюн, так? Одна із причин може бути наслідування їх, вони бачать, що їхні батьки курять, і вони теж наслідують цю поведінку. Вони можуть бачити, що їхні однолітки палять, і вони теж можуть палити разом з ними, щоб бути такою, знаєте, частиною цієї компанії, так? Можливо, є такі, ну, бажання покурити, коли є такий дуже високий стрес, знаєте, як ніби для того, щоб розслабитися, так? Але ми знаємо, що оці сигарети, вони є, не є безпечними для нас. Понад п'ятдесят відсотків підлітків із віці з п'ятнадцяти до сімнадцяти років в Україні вже, ну, курять або курили хоча б бодай раз електронні сигарети. І сім з половиною відсотків пробували ці системи для нагрівання тютюну. Компанії, оці, які продають тютюнові вироби, вони так, знаєте, поширюють дуже таку думку, такий наратив, що ці електронні сигарети, вони не є, не є небезпечними, так? Тобто краще курити їх, аніж там палити тютюн. Але е, дані говорять, що вони не є не, що вони є небезпечними, і ми знаємо, що майже два, е, в два рази більше вони підвищують ризик е, дітям, які почали, наприклад, курити електронні сигарети, що вони потім перейдуть на справжній тютюн. І ми знаємо, що взагалі всі паління, воно впливає дуже на серцево-судинні захворювання, на онкозахворювання легень, так? І є причиною смерті у, у всьому світі. Це дуже такі важливі захворювання, які спричиняють вісімнадцять кома шість мільйонів людей на рік від саме паління і від, наприклад, захворювання серцево-судинної системи. Тому, ну, краще, звісно, не палити. Як, як треба дітям. Взагалі, останні, останні такі дані говорять, що краще дітям давати, знаєте, пропагувати здоровий спосіб життя, так? Пропонувати їм якісь інші, якісь інші стратегії для того, щоб справитися, з, чи то є зі стресом, так? Чи то, наприклад, набувати друзів е, в якийсь інший спосіб, а не в такий деструктивний спосіб.
З якими труднощами в першу чергу зіштовхнуться українці після закінчення війни?
Ну, я думаю, що із тими труднощами зіштовхнуться, які були і до війни, так? Якщо ми там можемо говорити там про корупцію, наприклад, або про реформування судової системи, або охорони здоров'я, або про реформи, які потрібно зробити в Міністерстві освіти. Ну, ці, ці питання, вони ще не вирішені і вони залишаться. Окрім того, ми знаємо, що дуже багато українців виїхали за кордон, і ми не знаємо, скільки із них повернуться. Так? Ну, це така особиста моя думка. Звісно, що треба звертатися і до різних міністерств, які можуть дати статистичні дані. Тому це буде і демографічна така криза у нас буде, і багато людей загинули. І окрім того, Віктор Ляшко, він стверджує, що через напад Ер Еф на Україну українці матимуть негативні наслідки і теж в сфері психічного здоров'я. І згідно з прогнозами МОЗ, в майбутньому психологічної підтримки потребуватимуть п'ятнадцять мільйонів українців, і при цьому близько трьох-чотирьох мільйонів потрібно буде призначити медикаментозні препарати. Взагалі ми знаємо із статистичних даних по інших країнах, тому що війни були, і ну, ми не перша країна, яка воює. Ми знаємо, що взагалі посттравматичному розладу ну, будуть, будуть мати двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків людей будуть мати посттравматичний розлад, який потребуватиме психологічної допомоги, але більшість людей, вони мають власні, взагалі всі люди мають власні ресурси, просто комусь вони потрібні будуть більше.
Як позбутися відчуття провини, яке зараз присутнє у багатьох українців?
Говорити, знаєте, про відчуття провини – це трошечки така загальна тема, нам треба дивитися кожний, ну, конкретний кейс, так? Але в загальному, коли ми відчуваємо почуття провини, це про те, що я зробив щось погано або щось не так, так? Якщо я щось зробив не так, щось погано, то що я можу зробити, щоб виправити цю ситуацію? Ну, це, тобто, що я можу зробити? Це дії. Це перше. І друге, пам'ятати, що почуття провини, почуття сорому – це такі відчуття, які нас, знаєте, роз'єднують, не дають нам бути разом. А в такі часи, які ми, значить, знаходимося зараз, часи війни, нам треба так триматися купки, гортатися один до одного. І ці почуття нас, нам не дають бути разом. І тому, ну, змінювати свою поведінку, якщо я там, наприклад, там я за кордон виїхав і я не можу бути в Україні, тому що там в мене є діти чи із інших якихось міркувань, то що я можу зробити, наприклад, щоб допомогти? Так, я можу волонтерити, наприклад, там, посилати гроші на Зе Се У, допомагати біженцям. Ось. Я щось відчуваю, і я буду тоді робити якісь дії, які будуть мене зближати з моїми, з людьми, які є важливі для мене, зі своєю країною. Так я можу пропагувати там Україну за кордоном чи ще щось.
З якими проблемами люди звертаються найчастіше після початку повномасштабного вторгнення?
Ну, на жаль, я особисто не маю якихось таких статистичних даних, але ну, по тому, що ми бачимо, коли ми консультуємо на різних платформах, то перш за все ті проблеми психологічного характеру, які були до війни, вони залишаються і вони просто загострюються, як ніби і оголюються. Так? Це проблеми там тривоги, депресивного стану, там стосунків в сім'ї. Ось. Дуже багато людей потерпають від стресу, так, який завданий цим повномасштабним вторгненням. Є люди, які втрачають близьких. Тобто є проблеми різноманітні, і оцей перманентний стрес, він впливає і на здоров'я, і на здоров'я пересічних громадян України. Я хочу сказати, що тут є хороші новини, тому що наші партнери, американські або європейські партнери, надають дуже багато різних грантів, різних можливостей, щоб українці зверталися саме до різних платформ за безкоштовною психологічною підтримкою. І я запрошую всіх, кому це потрібно, щоб це робили, і заохочую вас до цього. Попіклуватися про своє психічне здоров'я. Якщо ви раніше там до повномасштабного вторгнення це не робили. Тут є і хороші новини.
Як допомогти людині, яка знаходиться поряд і в неї почалась е, панічна атака?
Ну, перш за все, треба сказати, що панічні атаки відбувають, можуть мати місце у кожної третьої людини, так? І тут важливо розуміти, чи це є поодинока панічна атака, чи вони є постійними. І якщо вони є постійними, то тоді людина має звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я, щоб дослідити цю тему, так? Якщо ж ви, ну, є поруч з людиною, яка має панічну атаку, то тоді важливо, щоб спочатку треба оцінити ситуацію, чи вона є безпечна, чи небезпечна. Якщо ви знаходитеся, наприклад, на вулиці, так, і є сирени, то тоді, ну, було би доцільно перейти, наприклад, взяти людину і перейти з нею в якесь безпечне місце, так? Це перш за все. Потрібно встановити зоровий контакт. Тобто ми використовуємо ці техніки першої психологічної допомоги. Є дуже багато інструкцій, як використовувати ці техніки першої психологічної допомоги, і не треба бути спеціалістом, щоб ними користатися. Але я так знову повертаюся до цього, значить, встановити зоровий контакт, підійти до людини, значить, можливо, якщо ви її хочете взяти за руку, обов'язково треба запитатися, ви не можете людину так, знаєте, торкатися без дозволу. Так, можна запитатися, як її звати, як вона тут опинилася, значить, можна її запросити там відійти в бік, можна запитати людину, куди вона йшла і куди вона збирається йти, так, щоб як ніби переключити її увагу. Окрім того, було би доцільно використовувати, подихати разом з нею. Є різні техніки, там дихання по квадрату або порахувати вдих-видих. Можна використовувати техніки заземлення, тобто відчути, там, сісти в комфортну позу, запропонувати, щоб ноги, щоб людина відчула свої стопи на землі, так. Окрім того, можна використати вправу, у нас вона теж є в між іншим відео, ви можете подивитися п'ять, чотири, три, два, один, тобто перерахуйте там, можна там попросити, щоб перерахували якісь предмети, які вона бачить зараз, так? Ось, то, що вона там чує, наприклад. Окрім того, було би доречно Ну, побути з людиною, поки вона буде, значить, перебувати в цьому стані. Ми знаємо, що панічна атака зазвичай вона не триває довго, не більше двадцяти хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому не залишайте людину саму, самості, ну, на, на самоті, будьте поруч з нею. І тут важливо, щоб ви теж були в такому стабільному емоційному стані, коли ви допомагаєте комусь.
Декілька порад для глядачів, як залишатися емоційно стабільними.
Перш за все, я хочу сказати нашим любим глядачам, що ну, війна продовжується і вона ще буде багато часу, ми не знаємо, коли вона закінчиться. Тому, знаєте, коли ви, коли ви настроєні на цей формат, що це зараз не закінчиться, це легше переживати, так? Тому що коли ми дуже, так, знаєте, ідеалізуємося, то нам дуже легко розчаруватися. Тому ми маємо розуміти, що, на жаль, ворог наш є біля наших ворот і бути готовими до цього. Це перше. Друге, що дуже важливо, це є ваша інформаційна гігієна. Війна є, має місце не тільки, ну, насправді на наших територіях, так, але вона має місце і в інфопросторі. Тому дуже важливо фільтрувати ту інформацію, яку ми е, слухаємо. У нас на нашому каналі є відео, які нам, ну, там, розказують більш докладно, як можна е, себе підтримувати в непрості часи. Я так тільки загально, що хочу сказати. Перш за все, виберіть собі, будь ласка, інформаційні канали, яким ви довіряєте, які є достовірні, і ця інформація має бути мінімалізована тільки для вашої безпеки. Тобто ви можете дивитися там зранку і вечором тільки ту інформацію, яку вам потрібно. І пам'ятайте, що ваша реальність – це та, яку ви бачите з вашого вікна. Окрім того, дуже важливий є сон. Нам потрібен сон для того, щоб ми відновлювалися, для того, щоб ми були більш-менш емоційно стабільними. Тому сім-вісім годин має бути нічний сон. Якщо ви не спите стільки, то добирайте це під час сну в обід. Хоча б годинку, там півтори ви можете бодай полежати. Так. Наступне – це є харчування. Ваше харчування має бути раціональним, тому що нашому мозку потрібна енергія для того, щоб опрацьовувати ці різні стресові події і травматичні. Інше – це дуже важливо пити теж воду, бодай півтори, півтори, а ще краще два літри води. У нас в Золочівщині дуже добра вода, тому користайтеся нею і пийте воду. Окрім того, дуже важливий є ще рух. Ви маєте рухатися для того, щоб опрацьовувати, знаєте, оцей стрес, який, оці гормони стресу, які виділяються під час тривог, під час там новин, ну і взагалі так. Тому рухатися, робити якісь вправи, бути активним, так. І дуже важливий такий ем, Така річ – це соціум, це люди, які поруч з вами. Будьте з людьми, які вас підтримують. Будьте з людьми, які, які є більш позитивними, так, які дивляться на, на життя оптимістично. Ось, будьте поруч з вашими близькими, тому що ми є соціальні істоти і нам це потрібно. Більше інформації ви можете знайти в наших відеороликах. Все, дякую вам за увагу.